Всім привіт. Прийшли е, мені матки. Ну, е, чоловік відіслав е, три матки перед тим бакфаст неплодні. І одна з них була, ну, не видно. Одна з них е, була нежива, прийшла. До чоловіка подзвонили, чоловік каже, ви заберіть, оплатіть, так як три, одна не жива, а я вам вишлю другу. І взамін, замість того, що я е, платив за доставку за ту ж, скажімо так, третю матку, чоловік вислав ще одну, скажімо, матку. Ну, як би сказати, в подарок, якби взамін за оплату дороги. Чоловік вислав ще одну матку і тепер, хоч не хоч, мушу зробити отводка, так як я планував тоді, щоб мені бул-, мала бути ще в цей вулик матка, но вже в цей вулик я знайшов матку, є вже, ну а дві матки є неплодні і, скажімо, мені зараз їх взяти, викинути, гроші заплатив тут безсмисленно. А тут вже є деякі сім'ї такі, що вже починають як будто роїтися, ну як сказати, як будто, не як будто, але вже вони, ну ще трошки буде десь якийсь чи взяток, чи щось, і вони можуть роїтися. О. <clears throat> Тому просто на все ми робимо е, одводки і робимо яким методом одводки. Е, беремо по рамочці з сім'ї черви. Ну, одводок е, я не скажу, як правильно він називається. Коротше, е, комбінірую з двох-трьох вуликів в один одводок роблю. Е, раніше, може, просто хто не знає, раніше я і сам такого методу не знав, що таким варіантом можна. Ну і казав, хотів би вам показати, розказати, щоб казав, відео не було нудне, то ми приступаємо до праці. Трошки у нас шалений вітер, трохи паршиво буде чути. І змушений буду так, достав рамку і закривати назад, бо, ну, не знаю, навіть, чесно вам скажу, навіть не знаю, як я зараз буду робити. Поки мі ставлю я в ловушки, ставлю я в ловушки, роблю я вторік, робив на продаж ловушки. Е, чоловік один, так би мовити, обдурив, заказати заказав, але взяти не взяв. Мені ще лучше, осталися мені. Я їх покрасив, поставив, і ще вони не один сезон зроблять. Ні, якщо кому потрібно, можу продати. двісті п'ятдесят гривень одна ловушка. Покрашена, ось така ловушка з кришею. Криша, е, криша ось, криша, теж реєчка, оббито, все. Просто маленька така, скажімо так, рекламка. Щось стає, а, у нас кульочок підліз. О, все, криша стає, ловушка супер, але суть не про те. Просто кому треба, можете звернутися, продаю. А зараз поки в них роблю отводка, і за те, що маю привезти другі вулики поставити, і я ті отводки переселю в другі вулики. Ну, але поки я їх поки що роблю вулик отводок, а привезу вулики, тоді я переселю. Ну і сказав, погнали. Поставив я магазин. Магазин поставив я буквально день, ну не день. Так. Поставив я його буквально два дні назад. Але в нас вже садки перестали цвести, вже все. І мені інтересно, чи то піде бджола. Я не ставив рамки наверх, щоб мені бджола пішла. Так як Та сім'я була вроді така сильніша. Ось у нас друга рамка з розплодом, то така файненька. Просто поки що ставлю на віддалі, одна від одної. Не вплотну зразу, а чуть, як би сказати, на віддалі. Вітер такий, що ще. Ех ти ж. О. Бач, та вже сім'я, та вже сім'я в ройовому стані. Все вже. Вже дивися, маточники, все. Вже вона збиралася роїтися. Ну, вже ми зараз її послабив. О. Бачите, рамочка з червою і бджола сидить аж знизу. Це вже, скажімо, перші ознаки, що треба сім'ю розширати. Ось. Ну, вже видно, почуть навіть мед печатають. Третя рамка. Е, третя рамка. Ну, великого ми робити не будемо. Такий будемо на чотири рамки робити. На чотири рамки із-за того, що там три хвости тут. Якщо я з шести рамків позабираю по дві рамки, так як мені зараз треба два одводки зробити. Ну, не хочете трошки крепко послабити сім'ю. Ти скажи, який вітер?
Так. І ще одна сім'я вже, вже заклала маточники. Вже ось суточний засів. Десь сьогодні матка зачервила. Сьогодні матка зачервила, ну і казав, так, беремо ту рамку, хай ті маточники будуть, я їх поки зривати не буду. Не буду із-за чого зривати. Що я зараз зірву, вони закладуть далі маточник. А щоб вони не закладали далі маточника, щоб в них надія була, то я той маточник поставлю. Ну і казав, ось, маємо чотири рамки. Підійде чуть ближче, покажи. О, о, чекай. Ось. Беремо матку. Я її не відкриваю нічого. Ось чотири рамки. Чотири рамки, а ну, дайте так по, трошки оберігається їх. Чотири рамки самі бачили з різних сімей. І бачите, ось бджоли докупки постулював, і вони не кусаються. Не кусаються чому? Бо вони всі однієї сили. Вони всі по одній рамці. Можна взяти з однієї сім'ї по дві рамки. Тільки якщо берете, значить так, одну рамку ставите з однієї сім'ї, потім друга сім'я, там третя сім'я, знову перша сім'я. І знову так, друга, третя. Або по дві рамки ставите. Ну, саме лучше ставте по одній. Одна, щоб кожна сім'я була іншого запаху. Ось, бачите? Чекай, зараз покажу. О. Хай би що пчола ноль. Ноль. Не кусається, не б'ється, нічого. І казав ось. Казав же що, тримай. Ну і, і матку я просто на все беру, прижимаю до сота. Прижимаю я до сота і все. Е, накрию я їх тільки пленкою. Накрию я їх тією пленкою. І за того, що то ловушка, хай трошки їм зберігається тепло. Так, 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 неправильно трошки. О. Казав, любима пора, коли. О! Коли вітер і не можна криші закрити. Ну, я казав, друзі, не буду я довго затримувати, так же ж само, таким же ж самим повним методом роблю я далі і буду сюди підставляти суш. Буду підставляти суш, щоб не було відео довге таким варіантом. Просто далі. Все те ж саме по технології. Чекаємо, щоб не було суточного засіву. Головне, щоб, яка головна причина при підсадці матки. Одне скажу, щоб не було черви суточної, не було відкритого розплоду. Якщо є відкритий розплід, це вже, дивіться, бо матку можуть прийняти, а через два дні не захотіти і вбити.
У нас в даному случаї унде є ті матки. Ми також знімемо відео, будемо через пару днів ще дивитися, як вони їх прийняли, як червить та Карпатка, так, Карпатка, хотів сказати карніка, як черпить та, червить та Карпатка. Покажемо все вам на відео. Ну а зараз роблю я ще один відводок, так як вітер, щоб вона не охолонула. І номера я оставлю в коментарях. Чоловік віднісся з розумінням, так як е, матка пропала, він нічого, вислав дві взамін, дві, замість однієї вислав дві. Тому е, я не скажу, які там матки, чи в них хороші, чи не хороші, але чоловік віднісся з розумінням. Тому кому потрібно матки, я номера оставлю в описанні під відео і закріплю в першому коментарі. Кому потрібно, бакфаст неплодні. За ціну домовляйтеся з чоловіком. Е, ціна він мені продав по вісімдесят гривень. По вісімдесят гривень. Кому потрібно, домовляйтеся, можливо, у вас, е, казав, кількість буде більше, чоловік відпустить, я думаю, дешевше. Все, всім казав, кому сподобалось відео, ставте лайки. До нових відео, до зустрічі. Дякуємо всім, що додивились до кінця. До побачення.